Друзі, всім привіт! І знову ми в сосновому лісі. І знову по гриби. І повинні ж вони нарешті бути, ці маслюки, тому що ми вдома навіть відчули грибний запах. Ходімо з нами по гриби. Друзі, першого маслюка я знайшла. Так що є надія, що маслюки пішли. Зараз подивимось, чи не червивий, чистенький. Ідемо далі. Іван Афанасьович кричить, що також знайшов. Так що є надія, друзі, що ми сьогодні не дарма прийшли. Таке ось подивіться. Так, зараз ми його зріжемо. Ух ти, який грибочок. Зараз, зараз. Ой, Іван Афанасьович знайшов червивий. І знову знахідка. А малесенький так зрізай.
Я, я,
Зрізай, тому що мені незручно тримати і камеру.
а я тобі лишав задоволення.
Подивіться, який оце саме найкращий, друзі, для маринування. Та й для всього, і для смажіння. Так. Так що йдемо далі. О, а ось Ваня. А дивися, їх там два причаїлося.
А, значить, є.
І ми одні з най...
Не червиве.
одні з найперших. В лісі тихо, так що будемо говорити тихенько.
А. Щоб не почули у Захарівки.
Ой, який гарний мох, подивіться. Прямо як шапочка. Так. Отут, де мох, мають ще бути. Йдемо, йдемо, йдемо. От хтось ще на грибалку вас позве. Хто піде в розвідку? Червивий?
Червивий.
Ну все, червивий нам не цікавий.
Ще один.
А цей? А зріж на ніжку. О, чудово.
Хороший. А.
Ага, кидай, кидай в відеречку своє.
То я своє.
Ти в моє.
Да.
<laughs>
Щоб ти раділа, бо думаю, може бути не бути, а щоб ти раділа.
Думаєш, що у нас буде змагання зараз? Хто більше?
Ні, не хочу змагання, хочу, щоб ти пораділа.
Зрозуміло. Так, друзі, не видно нічого. Ну, давай розбігаємося в різні, а то разом йти один за одним, у два рази менше грибів знайдемо. Буду йти туди, де помокріще.
Понижче спущуся. Хоча хто його зна. Можливо, тут де вище, більше сонечко пригріло. О, Іван, ну хоч розірвись. Іван Афанасьович кричить, що два знайшов. Ну, добре, зривай без, без камери. Так. Йдемо, йдемо, йдемо далі. Опана. І знов маслючок. Величенький. І, здається, буде червивий, тому що дуже... А не червиві? Так, друзі, червивенький. Не підходить. Прикриємо його. Нехай собі грибничка розмножається. Іван Афанасьович каже, що здорові знайшов. Іду до тебе. Ти знайшов клондайк, мабуть. Іду до Івана Афанасьовича, але під ноги дивлюся. Тому що якщо він знайшов, то маслюки – це такі гриби, що ростуть колоніями. Якщо десь знайшли, то поблизу має бути колонія ціла. Тому на дорозі. Ой, а я що знайшла? Ні. А я знайшла китайську вишеньку войлочну. А то а в нас вдома вона повністю, повністю померзла, друзі. А така вишенька. Росте у вас така. У нас сказали китайська вишенька або вишня войлочна. Вона плодоносить одна з перших вишеньок. М-м-м.
Не було, не було, тепер червиве.
Вона пів засохла, йди вишеньки поїж.
Та я тут гри- мені гриби.
А така смачна.
Он до, бач.
А, он Іван Афанасьович показує, відчі... дає цей звіт, звітує. Так, друзі, назбираю трішечки вишеньок. Хочу розірвися.
Ой, вишеньку знайшов. Ой, ще гриб знайшов. Ой, ще б- Іди сюди.
<laughs> Іван Афанасьовича скільки знахідок, що біжу до нього.
Іди сюди. Диви вишеньку.
Це куди ти показуєш?
Бачу вишеньку.
А дивися, дивися, дивися грибочок.
Ой, який гарний грибочок.
А цей гарний? Оцей.
А мені подобаються сопливенькі маленькі.
Оцей гарний?
А це чудовий просто.
А оці гарні, подивись. Сопливі, подивись.
<laughs> Ой, друзі, а це так знахідки. А це ми так, а це, а це ми вдало зайшли.
Все, ріж тут, я пішов далі.
Зараз покажу вам цілу поляну грибочків маслюків. Подивіться. Подивіться, які гриби. Я впевнена, що вони не червиві.
О, а тут є лист. А ще он до тут.
Іван Афанасьович, ти вдало зайшов.
Ух ти, диви, який гарний. Де?
Ой, да, тільки об, обчищай ножичком землю.
Обчищай, обчищай. Вирізай там, я й дай.
А он, дивися, о, ой, який гарний.
Ой, блін, а, а диви скільки. Диви, знімай. Знімай. Диви, а там, диви, а там. Отако починає отсюда і тут доріжку аж туди веде.
Друзі, подивіться.
О, і ще аж тут.
Воно ж звідти. Один гриб, два гриба, три гриба.
І не червивий.
Оце, оце, друзі, ми, хто, хто шукає, той знайде.
О, а тут. І вишенька опять.
Подивіться, йду. Іду далі, подивіться. І подивіться далі, і подивіться далі.
Оце гриб.
І Іван Афанасьович каже, що вишенька, все.
Ось вишенька опять, а диви, який гриб. Диви, диви, яка красота.
Ой, який гриб. Оце самі, самі зараз через дня два-три вони будуть червиві. А де вишенька?
Все, не встигли вдачі.
А, ось вишенька. Ось іще вишенька. Так що ми вишеньок зберемо. Дуже добрий е, компот і лікувальний.
Нема коли вишеньки їсти, гриби треба їсти.
Друзі, до речі, ось із такої вишеньки войлочної, з власного досвіду дізналися, що дуже допомагає при запорах. А як ми дізнались, накрутили компотів, от, і відвезла сестрі. От, і зять пригостився тим компотом і каже, ой, він має послаблюючу дію. <laughs> Каже, пити потрібно обережно і по скляночці. От, тому знаю, що при запорах дуже допомагає компот з такої вишні. І засушити можна. Все, друзі, вимкну камеру, якщо ще щось цікаве знайду, то далі вам зніму, а поки що треба зрізати ці грибочки, що Іван Афанасьович знайшов. Він відчував, я не дуже хотіла йти, кажу, та дощик невеличкий прийшов. Ні, пішли шовковиці хоч поїмо. Ну, знайшли грибочки. Друзі, а яку я знахідку знайшла? Зараз я вам покажу, що я знайшла. Зараз я вам покажу. Ось із цього грибочка Зонтик або парасолька, як вірно сказати. От. З нього дуже гарні відбивні. Більше тут не бачу. Якщо зробити кляр і підсмажити їх отак прям цілим грибочком, як відбивну. Так, то, що я від, від, відірвала з корінням, це вже не пишіть в коментарях, що грибниця. Грибниця ніяк не впливає. Подальше розмноження грибочка, як відрізнити, дуже багато писали, раніше ми збирали в коментарях. Як відрізнити, що це не будь-який мухомор. Ось так, бачите? Оце кільце, яке у парасольки, це з роду шампіньйонових, воно ходить зараз просто волога, мокро. Руки вже в мене від маслюків, бачите, які чорні. І оце кілечко ходить, це значить грибочок їстивний, це парасолька, і сміливо можна в корзинку. Оці ніжки, вони дуже жорсткі, їх, звичайно, можна засушити і зробити порошок, приправу грибну, хто бажає, а можна і залишити в лісі, а взяти тільки шапинки, тому що вони дуже і дуже смачні, але вони дуже і дуже крихкі, тому обережно класти їх в відеречко або в корзиночку, отак зверху. І йдемо далі. Ви подивіться, яке чудо в лісі. Ви подивіться, яка облипша дика яблунька. <laughs> Вони міленькі, але смачні, і ми їх збираємо кружельцями, нарізаємо і додаємо до чаїв листя яблуні ферментоване. І ось такі кружельця яблучок. А далі Іван Афанасьович насолоджується черешнею. Знайшли в лісі.
Миленька.
А така чорна.
А я там знайшов таку крупну красну. І теж солодка-солодка.
Ну, зараз поведеш мене до, до червоної, ми також. Ой, а тут як, скільки її. Рясна.
Рясна, рясна.
Подивіться, і солодка, не гірка.
Угу.
Так що поп'ємо води в вигляді черешень, черешневий сік і підемо далі шукати грибочки.
Я на рясну не люблю.
Ура, друзі, знайшли білу шовковицю. Вона також дуже корисна та смачна. Тільки як її їсти ось такими <laughs> руками після маслюків. Ну, думаю, що не отруємося. А солодка. О.
Вон дивіться, який я.
Іван Афанасьович жменями, жменями.
На.
<laughs> Та мені з твої жмені.
На. Да.
Іван Афанасьович мене гукає.
Та я на черешню тебе кличу, а е, по дорозі грибочок знайшов. Да.
Ага.
Та побачимо, що це, мабуть, червивих. Бо червивих я вже відразу чотири. Ох ти, блін, як він зрізав. Думав.
Ой, а він ще й пліснявий, над... не потрібно.
Все, все. Вон, да, бачиш? Оце.
А, так це хіба не вишня?
Це черешня. Вона солодка солодка.
А, да, листя. Листя як у черешні, подивіться.
Вона солодка солодка.
Подивіться, друзі, яка вона крупна. Ніби як домашня.
Домашня.
Подивіться, зараз скуштую. Подивіться, яка. М-м, м, дуже смачна. Тільки потрібно на гірку якось вибратися.
От сюди йди, тут виберешся і там.
М.
Вон тут і з той сторони. Вон тут, тут.
А, та вона і там, а тут, тут ще якась.
Тут тобі спіло, да?
Тут ще чорніша трішки.
Ну, доспів собі.
Подивіться, подивіться, друзі, яка черешня лісова. Справжня домашня черешня, подивіться.
А солодка солодка.
Он, Іван Афанасьович знайшов клондайк, черешневу посадку.
Да. Да.
Так що зараз будемо їсти і трішечки рвати. Уявляєте, взагалі жодного разу нічим не оброблена черешенька.
І так, друзі, похвалюся, що ми принесли з лісу. Принесли маслюки, принесли парасольки, дві штучки, більше не знайшла, на жаль. Маслюки підсмажу з молодою картопелькою на вершковому маслі та з кропом та з часничком. От, з черешень зробимо компот, можливо, трішечки і засушимо, можливо, ще й вареничків наліплю. Черешеньки вже збирали, бачите, тут суміш і такі, і такі, і чорні зібрали, трішечки шовковиці. Шовковицю дуже добре заморозити, а потім з нею робити морозиво. Ми в минулому році робили, нам дуже сподобалось. Не сняли це вам в лісі, тому що така спека була неймовірна. У нас сьогодні тридцять два градуси, така задуха, що з лісу ледве виповзли. <laughs> Так що потрібно зраночку виходити, щоб цю спеку не переживати. Всім, друзі, бажаємо мирного неба, всім бажаємо міцного здоров'я, бережіть себе і пока-пока.